З вами я, Мирослав Опаренко. У нас новини на нашому каналі. Почнемо, мабуть, з новин більш серйозних, більш актуальних. Російські вакцини в Україну заходити не будуть. Це заявив міністр охорони здоров'я Сандро Квіташвілі. Міністерство охорони здоров'я буде уникати попадання через держзакупівлі російських препаратів в Україну. Зокрема, це стосується вакцин. Отже, цитую, російські вакцини в Україну заходити не будуть. Наприклад, вакцина БЦЖ в майбутньому буде польського виробництва. У майбутньому буде максимально намагатися не допускати на український ринок російські препарати. Квіташвілі зазначив, що за останні роки вакцини БЦЖ заходили в країну з Росії, але не виходили з неї. Просто суть в тому, що у російської вакцини БЦЖ у неї досить сумнівна репутація, тому її замінять на вакцину аналогічну, але польського виробництва. Так само міністр повідомив, що МОЗ планує провести кампанію з вакцинації від поліомієліту, яка деякий час не проводилась через відсутність цієї вакцини. Для вакцинації потрібні, відповідно, вакцини, зазначив він, і в найближчому часі це питання буде вирішено. Ну і переходимо до новин міжнародних, до новин більш, так би мовити, актуальних. Вчені навчилися діагностувати рак всього-навсього за 3 хвилини. Досягається це звичайним тестом за 3 хвилини, експрес-тест, власне. Розробка методу велася групою японських фахівців з 2013 року. Власне, вчені з країни Сонця, що сходить, розробили новий метод діагностики раку на ранніх стадіях, який дозволяє визначити наявність злоякісних клітин всього за 3 хвилини і всього за допомогою однієї каплі крові. Наукова розробка велася 2 роки назад, почали її вести. Всього у випробуванні взяло 20 осіб, взяло участь, і в усіх випадках аналіз показував вірний результат. Методика полягає в тому, що на спеціальну металеву пластину поміщають кров пацієнта, піддаючи її дією ультрафіолетових променів. Завдяки унікальному матеріалу, з якого виготовлена пластина, кров'яні клітини хворих на рак починають світитися. Це відбувається через зміни в нуклеосомі, однією зі складових молекули ДНК, які відбуваються під впливом хвороби. При такій же дії на кров здорових людей ніякої реакції не спостерігається. Тому цілком можливо, що цей метод стане революційним і вже скоро зможуть вчені діагностувати таку онкологію, наприклад, як рак підшлункової залози або рак легенів.
Ще одна новина. Мавпи і люди посміхаються однаково. Це заявляють вчені. Раніше вважалося, що здатність посміхатися, не супроводжуючи цю дію словами або сміхом, властива тільки людям. Вчені, робота яких була опублікована в журналі PLOS One, дослідили механізми, які відповідають за формування посмішки у мавпоподібних і в людей. Раніше вважалось, що здатність посміхатися, не супроводжуючи цю дію взагалі нічим, властива тільки людям. Але тепер зрозуміло, що це не так. Біологи провели спостереження за 46 шимпанзе і з'ясували, що мавпи також здатні висловлювати свої позитивні емоції виключно за допомогою посмішки. Автори дослідження стверджують, отримані ними висновки свідчать про те, що здатність посміхатися, очевидно, передалася людині від спільного предка людей і мавп. Тобто ми з вами посміхаємось так само, як і мавпи. І це ще раз, мабуть, доводить, що теорія Дарвіна таки працює. Ще одна новина, швидше з області фізики. Стівен Хокінг подумає про евтаназію. Відомий фізик, фізик світової величини, мабуть, зараз просто світило в області фізики, вважає, що люди потребують права переривати власне життя. Він розглядає різні варіанти евтаназії. Він вважає, що коли стане тягарем для оточуючих і коли не зможе принести щось корисне в світ фізики, він зможе, власне, покінчити з життям шляхом евтаназії. Про це він розповів в інтерв'ю телеведучому Дарі Обрієну, яке незабаром вийде на телеканалі BBC, це пише The Guardian. Крім того, вчений заявив, що люди потребують права переривати власне життя. Цитую: «Я можу розглянути варіант евтаназії, але лише тоді, коли відчуватиму нестерпний біль, чи коли мені нічого буде дати науці». Раніше Стівен Хокінг, нагадаємо, заявляв, що комп'ютери перевершать людей вже впродовж наступного століття, а за 1000 років людина як така зникне взагалі. Ну, очевидно, Хокінг вирішив зникнути до того, як роботи заволодіють нашою планетою. Харчування і сон впливають на підлітковий алкоголізм. Це також заявляють колеги-вчені. Вчені встановили, що нездорове харчування, що включає вживання жирних і солодких продуктів, а також порушений режим сну, може стати причиною зловживання алкоголем підлітками. Такі дані фахівці озвучили на конференції Sleep 2015. Зазначається, що в дослідженні взяли участь 2539 підлітків, середній вік яких становив 16 років. З'ясувалося, що проблеми з алкоголем мали ті юнаки та дівчата, чий раціон харчування був незбалансованим або ж був порушений режим сну. Брак сну в будні дні поєднувалися з надто тривалим відпочинком вихідними днями. Мені здається, що це досить актуально. Я думаю, що багато хто з наших студентів, у всякому разі, вони Ну, таким чином також в них такий режим дня. Вчені вважають, що за допомогою спиртних напоїв підлітки можуть намагатись впоратися з поганим самопочуттям і нервовим напруженням, які викликані неправильним харчуванням і нездоровим сном. І остання на сьогодні новина, швидше не новина, швидше оголошення від профкому НМУ. В нашому університеті пройде лекція 20 червня, тобто завтра. Це буде безкоштовна лекція-тренінг, присвячена саморозвитку «Гармонія в собі. Запорука майбутнього». Проект «Розвивайся з нами» та профком студентів НМУ запрошує всіх бажаючих на безкоштовну лекцію. Дуже важливо, що вона безкоштовна. І ця лекція, власне, вона присвячена саморозвитку. Ви дізнаєтесь там про партнерські відносини, про підводне каміння, але не просто каміння. І не просто підводне, а підводне каміння саморозвитку. Всім присутнім бонус – запуск та шлях реалізації вашої персональної цілі. Ну от. Лекцію проводить психолог, сімейний коучер, модне слово коучер, що значить тренер, керівник центру «Два життя» Олена Тураєва. Чекаємо саме на вас. Місце проведення – проспект Перемоги 34, Національний медичний університет імені Олександра Олександровича Богомольця. Морфологічний корпус, лекційна аудиторія номер 1. Детальніше за телефоном, який ви можете побачити, власне, на сайті профкому НМУ. Ну, наразі все. Отакі от у нас веселі, подекуди не дуже новини. З вами був Мирослав Опаренко. Тримайте ноги в теплі. Побачимось.